Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише про борт Герасимова в Жулянах. Французька фірма доставила його до Києва. Пише телеграм-канал. Інформація неймовірна та шокуюча. Б Т Р оточила в Москві так звану Госдуму, Кремль та інші державні об'єкти. В одній із казарм військової частини лунали постріли. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що вбили одного з генералів Еф Ес Бе поблизу Міноборони. Офіційна версія: реагування на загрозу навчання та зйомки фільму, аби заспокоїти москвичів. Ситуація в столиці Р Ф уже тиждень дуже і дуже напружена. Герасимов звернувся до Путіна скласти обов'язки та публічно про передачу влади Патрушева і проводити вибори, заморозити бойові дії на фронті та почати перегрупування військ, припинити м'ясні штурми. Це те, про що попереджав Залужний, не можна це допустити. Мається на увазі позиційна війна. А переговори повинні бути на наших умовах, поки Росія максимально слабка. Нові інноваційні підходи зможуть перетворити російсько-українську війну з позиційної знову на маневрену. Про це заявив екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у своїй колонці для «Економіст». Позиційна війна – це тривала війна, яка несе величезні ризики для Збройних сил України та держави. Якщо Україна хоче вирватися з цієї пастки, нам знадобляться всі ці речі. Перевага в повітрі, значно вдосконалені засоби електронної боротьби та контрбатарейної боротьби, нова технологія розмінування, здатність мобілізувати та тренувати більше резервів, пише Залужний. Окрім цього, Україні потрібно зосередитися на сучасному командуванні та управлінні, аби вона могла ефективніше, ніж Р Ф, візуалізувати поле бою та швидше ухвалювати рішення, зауважив головнокомандувач. Також слід зосередитися на раціоналізації українського матеріально-технічного забезпечення, водночас порушуючи логістику Росії з допомогою ракет великої дальності, повідомив він. Нові інноваційні підходи можуть перетворити цю позиційну війну знову на маневрену, підсумував Залужний. Що необхідно, аби вирватися з цієї пастки? Перевага у повітрі. Контроль над небом необхідний, аби проводити масштабні наземні операції. Україна завдала колосальних втрат російським повітряним силам. Зокрема, знищено понад п'ятсот п'ятдесят систем протиповітряної оборони. Водночас Росія досі має перевагу у небі. Країні-терористці досі вдається створювати нові ударні ескадрилії. Це ускладнює рух вперед для українських героїв, вдосконалені засоби контрбатарейної боротьби. Зокрема, Україні потрібен більший доступ до електронної розвідки від союзників, радіоелектронна боротьба, технології розмінування, те, що постачають країни-союзниці, допомагає нам, однак його недостатньо, зважаючи на масштаби замінованих територій. Коли українські герої проривають одні мінні поля, Росія створює другі. Нарощення резервів, можливості тренувати резерви на власній території в Україні, на жаль, обмежені. Окрім того, у законодавстві є прогалини, які дозволяють громадянам ухилятися від виконання своїх обов'язків. Українці показали готовність покласти душу і тіло за свою свободу. Україна не лише зупинила вторгнення значно сильнішого ворога, а й звільнила значну частину своєї території. Однак війна зараз переходить на новий етап. Те, що ми у військових називаємо позиційною війною, Статичного або виснажливого бою, як у Першій світовій війні, на відміну від маневреної війни, руху та швидкості. Це піде на користь Росії, дозволяючи відновити свою військову міць, що зрештою загрожуватиме Збройним силам України та самій державі, наголосив Залужний. Окрім того, Україні необхідно зосередитися на сучасному командуванні, а також управлінні. Нашою сильною стороною має бути візуалізація поля бою та блискавичне ухвалення рішень. Також необхідно раціоналізувати матеріально-технічне забезпечення України, а також порушити логістику Росії. Зробити це можна буде з допомогою далекобійних ракет. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.